Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему розлучень під час війни. Поговоримо в такому форматі доволі незвичному, власне, чому ви зараз зрозумієте. У нас в гостях психолог Сергій Богданов, і зазвичай ви, ну, ви знаєте це ім'я, щоп'ятниці ми намагаємося підіймати різні теми, обговорювати їх, а Сергій Дмитрович дає якісь поради, можливо, саме вони потім якось допомагають людям. Але сьогодні, але сьогодні у нас ще в гостях Ігор Антіпов, підприємець. А власне, чому пан Ігор завітав до нашої студії? Бо на його прикладі ми спробуємо розібрати цю ситуацію. Власне, саме пан Ігор і зіштовхнувся з проблемою, скажімо, розлучення під час війни. Ну, тобто ми не будемо заглиблюватися якісь в особисті деталі, але спробуємо цю ситуацію саме обговорити з психологом Сергієм Дмитровичем Богдановим і з Ігорем Антіповим. Доброго дня, пане Ігорю, і доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
Так, доброго дня.
Пане Ігорю, я знаю, що ви пережили цю ситуацію. Ну, подробиці я не питаю, ситуація важка, людина може не хотіти розповідати якісь моменти розлучення. Причина, можна сказати, війна. Наскільки я знаю, ваша дружина поїхала за кордон, і саме вона боїться повертатися в зв'язку з тим, що триває війна. Перша ваша реакція, коли ви дізналися, що ось сталася така ситуація?
Е, Ви знаєте, <clears throat> моя реакція була спочатку, коли вона поїхала, спочатку вона мені сказала, що вона їде на два тижні до рідного брата в Німеччину. І так і пройшло два тижні, і вона сказала, що вона от почала говорити, що ні, ми, ми не повернемося і повернемося тоді, коли закінчиться війна. Ви розумієте, в мене був, в першу чергу, я, в мене був шок. В мене був шок, в мене були емоції такі, що словами не передати. Це було таке, <clears throat> був страх, величезний, був величезний страх. Я прокидався зі, зі страхом і засипав зі страхом. Ось, і це потім ми почали вести з нею вже перемовини. Я почав вже наймати так само, ну, намагатися з нею про щось домовитись, домовитись про те, щоб вона хоча б приїхала там на тиждень, на два, потім знову по, по, ну, повернулася, да, так, в Німеччину.
Повернулася в Німеччину.
Ну, так, ну, дружина, дружина в мене, в мене і, і дві доньки, дві маленькі доньки, п'ять і вісім років. Ось вони були прив'язані до мене, я був прив'язаний до них, була, була родина. Звичайно, ну, ну, до війни в нас були стосунки не такі, як в сім'ях. Е, вони не були прям ідеальні, так як в сім'ях, деколи могли поругатися, посваритися, десь могли там посперечатися. Ось, ну, ви знаєте, я, я ніколи не подумав, що, <clears throat> що війна...
Що це вас просто торкнеться?
Да, да, це...
А, а саме коли ви зрозуміли, що війна стала, ну, скажімо, причиною ось цієї ситуації, Ви намагалися поговорити.
Угу.
Взагалі, як, ну, які, які ваші емоції, які ваші дії, ну, щоб цю ситуацію взагалі, чи, на вашу думку, чи можливо її якось виправити?
Е, на сьогоднішній день вже неможливо. Вже неможливо, тому що вона, скоріше всього, там лишиться вже назавжди. Ось, ну, так склалося, що вона, вона зимою подала вже на, на розлучення. От, і ми на сьогоднішній день ми розлучилися. Вона там лишиться назавжди. Може, звичайно, я не знаю, знаєте, можливо, все. Тобто, в нашому житті, можливо, колись вона і, і повернеться сюди, але ми вже як чоловік і дружина вже більше не будемо існувати.
Ну, ви вважаєте, що вас зрадили, чи, ну, ваше от особисті, скажімо, відчуття? Е, ну, взагалі, коли, я тут можу помилитися, пан Сергій мені може поправити, виправити, але, власне, наскільки я читала, ось розлучення, скажімо, розлучення, воно стає в шкалі стресів на другому пункті, другим пунктом іде після втрати близької людини, коли людина помирає. Ну, так, так мені десь, ну, тобто я так читала, тобто це дуже сильний стрес.
Так, це, це і є втрата значущого об'єкта. А якщо, наприклад, в дитинстві е, була травма покинутості, <clears throat> наприклад, людина, що таке травма покинутості? Це коли до трьох років дитину відвозили більше двох неділь до баба з дідою. От. І тоді дитина сприймає в цьому віці, що е, мене кинули назавжди. Тобто дитина, навіть якщо їй сказати, що там ми повернемося, що вона це не розуміє, не чує. Тобто до трьох років, коли не відбулася сепарація, дитину залишати не можна, якщо ви хочете, щоб вона була здорова і в неї не було такої травмованої психіки. Ось. І, а тоді радянські часи були, тоді всі, ну, зазвичай більшість, да, там оставляли там, на канікули, ще там, дехто там оставляв роками. Ну, наприклад, мене два роки оставляли, відвозили, бо я хворів, батьки хотіли ходити на роботу, і два роки ходили, оставляли. Ось. І це має дуже серйозні наслідки. Тобто, коли, наприклад, є така травма покинутості, а я скажу приблизно, ну, на мій погляд, це там вісімдесят відсотків радянських дітей залишали з бабушкою і з дідом. Ось. Тому це масова така штука. І коли, <clears throat> наприклад, відбувається розлучення, то зазвичай розлучення саме по собі, втрата значущого об'єкта, сім'ї, дітей, особливо коли діти, це дуже серйозна травма, дуже серйозна. І ко-, а коли ще є травма покинутості з дитинства, то це зразу спрацьовує тригер і людину викидує просто в нетрудоспособність. І навіть є такі випадки, коли люди кінчають життя самогубством, тому що вони сприймають цю ситуацію не просто як там жінка покинула, а на емоційному рівні вони сприймають це як ніби мене взагалі маленького покинули назавжди, і я тепер не зможу вижити, помру.
А, пане Ігорю, в мене таке запитання, а як ви намагаєтесь взагалі впоратися з цією ситуацією? Ось, я так розумію, що, ну, власне, з допомогою психолога, але що ви робите для того, аби вийти з цієї ситуації? Бо це важка ситуація. Я так розумію, приблизно, ну, я просто з власного досвіду можу сказати, що приблизно, коли втрачаєш близьку людину, два роки потрібно на те, щоб ти хоча б якось почав сприймати взагалі цей світ. Це дуже важко. І особливо на першому етапі. Ось саме ваші дії, що ви робите для себе, щоб якось з цією ситуацією впоратися?
<clears throat> Дивіться, спочатку, наприклад, рік назад, рік назад мені було ще трішечки, я ще жив якимись надіями, мені, мені було трішечки легше, тому що я, я ще думав, що ситуація, ну, повернеться благополучно, що вона, вона повернеться, що вона, що вона, ну, подумає, да, одумається, щось, <clears throat> щось можливо, хороше трапиться. І, а знаєте, от потім вже коли пішло усвідомлення того, що вона вже не повернеться, мій психологічний стан став ще гірше. Ось, і <clears throat> я почав, ну, от, в, от брав, брав себе, як ти говориться, за шкірки і тащив в спортзал. Тащив в спортзал два-три місяці, спорт, спорт, спорт. Ну, да, дійсно, спорт дуже класно допомагає. Спорт, спорт, спортивні заняття, вони, вони відволікають. Ти переключаєшся на себе, ти починаєш думати про себе. Ось спортзал, басейн дуже хорошо, плавання дуже хорошо допомагає. Тобто я ходив і, і, і в басейн, ну, раз на тиждень, ну, там максимум два, тому що як, як, як получалося. От. І, ну, я вам скажу, я підприємець, і, ну, от, працювати, от, налаштувати свій розум на, на діяльність, звичайно, по сьогоднішній день дуже важко.
А вам близькі люди допомагають, тобто, можливо, батьки, можливо, друзі, якось, ну, ці їхні поради в цій ситуації якось допомагають вам?
Так, <laughs> так, звичайно, от, в мене є два друга, які дійсно постійно зі мною на зв'язку. Знаєте, вони постійно мені дзвонять, і коли от бувають такі моменти, що от навіть, навіть на сьогоднішній день по декілька, по пару разів в день може бути, ну, такий от дуже глибокий депресивний стан, стан, що нічого не хочеться, не хочеться нікого бачити, не хочеться ні з ким розмовляти, взагалі дуже важко, знаєте, на, от взагалі, ну, буває, буває такий от, от, от воно як от, як Сергій каже, тригер, тригер, як, як найде десь, наприклад, ти побачиш якісь речі, якісь фотографії, да?
Елементи депресії, напевно.
От фотографії дуже сильно тригерують, і, і воно от дуже сильно, знаєте, накриває. І є друзі, да, дійсно, які, які мені дзвонять, які мені прям, знаєте, от вони прям грубо зі мною, щоб мене, мене витягують, витаскують, от, ну, хто як може. І, звичайно, це, <clears throat> звичайно, допомога від батьків, а яким я вдячний. І в мене є, є брат, який дуже сильно переживає і який постійно теж намагається мені, ну, шукати щось, щоб, е, ну, щоб мене відволікати, щоб я почав якось от, е, жити дійсно. От, е, якось так.
Угу. А, пане Сергій, запитання до вас. Скажи, будь ласка, у мене просто виникло, я слухала а, Ігоря, і в мене виникло питання. Скажи, будь ласка, а чи потрібно повертати людей, які нас, ну, десь зрадили? Я не хочу сказати, що це там зрада, да, це, можливо, таке а, громке а, слово, але, власне, але, власне, чи потрібно повертати таких людей?
А чому? Це, це зрада, тому що,
Ну, а, от, от є ситуація конкретна, так, ну, залишилась людина, чи там інші моменти, чи інші обставини, і ми намагаємося цю людину повернути. А чи потрібно це робити?
ну, <clears throat> дивіться, повернути залежить від того, що ви вкладаєте в це слово. Якщо, якщо людина в конвульсіях, в істериці е, е, хоче там повпливати на це, то результат буде поганий, тому що якщо ти наступаєш, то людина навпаки від тебе віддаляється, хоче втекти.
Ну, своє життя повернути.
Е, У мене в практиці, допустим, ті чоловіки, які мали силу сказати так, я тебе розумію, роби як тобі краще. Тобто, ну, по суті діла, проявляли таку, знаєте, чисту любов, таку от прям любов матері, по суті діла.
Угу.
І тоді, бувало, жінки самі поверталися, тому що вони відчували в цьому чоловікові силу. Вони відчували, що це чоловік стабільний. Ось, десь йшли. Ну, це так погані історії, тому що там вони йшли, там з кимось гуляли, зустрічалися з одним, з другим, з третім. Потім розуміли, що проблема не в чоловіках, а десь є в них самих проблема. І тоді вони вдруг вспоминали про того сильного чоловіка, який відпустив з любов'ю, ось, і почали, починали назад до нього тулитися.
Ну, зазвичай таке в практиці є, так що, можливо, ще, ну, скажімо так, не все втрачено, я не психолог, але знаю такі випадки, коли дійсно, і навіть через двадцять років є знайомі, які а, зійшлися. Тобто.
Ну, але чи треба, розумієте? Ну,
Але чи треба та все інше питання? А тут які поради можна дати людям, які опинилися в аналогічній ситуації? Як правильно виходити з цієї ситуації? Взагалі, що їм можна порадити? Ну, кожний випадок, скажімо, індивідуальний, тут загальні поради, можливо, не працюють, але все-таки, що ви, як психолог, могли б порадити людям, які пережили аналогічну ситуацію?
ну, Ну, дивіться, перше, потрібно враховувати те, що подібні ситуації, вони проявляють просто відносини. Те, от як ковід проявив дуже багато відносин, де було щось не так, наприклад, там, і поки було там все гарно, то у людей були <clears throat> причини бути разом. Ну, розумієте, дивіться, дуже просто. В людей можуть бути причини бути разом в мирних обставинах, із-за чого там? Тому що вже так багато років разом, тому що там діти разом, тому що фінансова залежність, тому що, тому що, тому що, да, таких кучу тому що. Ось, і коли немає е, спілкування і глибокого сприйняття такого, як е, є таке поняття об'єктні відносини. Тобто я сприймаю партнера як об'єкт, який можна використати, або об'єкт, від якого е, я очікую небезпеку. Тобто, допустимо, от об'єктні відносини, вони проявляються в таких ситуаціях. Тому що є суб'єктні відносини, коли цінністю являється особистість, і це взаємно, і тоді це такий ґрунтовний брак. А, да, ґрунтовна сім'я така. Ось. Ну, більшість сімей мають дійсно об'єктні відносини, і ці об'єктні відносини, вони проявляються. Якщо жінка не бачила чоловіка як суб'єкт, як особистість, вона не, в неї не було цього контакту, вона сприймала як об'єкт, який можна використати, і потім раз підвертаються якісь умови, і умови змінюються. Якби жінка Ігоря сприймала, я впевнений, сприймала його як особистість, наприклад, цінувала, а не як об'єкт, який можна використати, то вряд ли би так було.
Ну, ситуація взагалі тут складна, бо мається на увазі, що війна, обставини, які зовнішні, від нас, напевно, не залежать. Але як людям, ну, скажімо, допомогти в цій ситуації? На що вони мають звернути увагу, щоб, скажімо, мінімізувати ось ці, ну, такі травми?
Ну, дивіться, по-перше, завжди двоє строять відносини і двоє своїх п'ятдесят процентів косяків мають. Не можна сказати, що хтось один. Що зазвичай стоїть зробити в цій ситуації? Ну, перше, я б звернувся би до психолога, який може виступити фасилітатором. Тобто людиною, яка ну, попробує їх скомунікувати, тому що перше, що вони розмовляють на різних мовах зазвичай в такій ситуації. Тому е, там чоловіку, який тут, допомагають зрозуміти її, це з нею контакт наближує, а її допомагають зрозуміти чоловіка, наприклад. Це такі можуть там декілька, одна, дві, максимум три зустрічі. Е, ну, зазвичай навіть за одну зустріч дуже багато можна вирішити. Е, і зрозуміти, чи взагалі є тут шанс, по-перше. По-друге, е, якось звернути увагу, щоб вони не билися один з одним, не дерлися, ось, а зрозуміли один одного. Тому буває, за одну-дві зустрічі таке питання вирішується. Якщо це не вирішується таким чином, То тоді йде в терапію. Буває таке, що терапію вдвох починають проходити. От в мене є, наприклад, там жінка в Лондоні знаходиться, чоловік на Західній Україні знаходиться, і там спільно з ними працюємо разом. Ось. <clears throat> Налагоджуємо відносини. Бо вони хочуть сохранити сім'ю. Але там, розумієте, як, коли людина м, приблизно біля двох років і більше побула за кордоном, то в більшості випадків, случаїв людина лишається за кордоном. Тому, тому і багато кажуть спеціалістів, що цю війну ми розтягуємо, крім того, що в нас є, да, це нагрузка на економіку, це нагрузка на те, що бійці гинуть кожний день, на суспільство.
І взагалі на суспільство психологічне навантаження.
І, так, і крім цього, навантаження дуже серйозне. У нас по статистиці біля восьми мільйонів людей виїхало. Я не знаю, скільки там жін...
Різні дані, сім-дев'ять.
Да, сі... ну, в середньому,
Ну, в основному це зрозуміло, що це жінки і діти.
в середньому вісім, так, в основному це жінки, я не знаю, який відсоток, але зрозуміло, в основному жінки і діти. І дивіться, якщо більшість тих на сьогоднішній день, хто пробуде більше двох років там, вони будуть мати сильне бажання залишитись.
І що ми тоді будемо мати? Якщо, наприклад, це навіть п'ять мільйонів жінок, це п'ять мільйонів родин приблизно, які можуть а, потенційно, скажімо, а, зазнати оцієї, ну, трагедії своєї.
Так?
І що ми тоді будемо мати взагалі в суспільстві?
Так. Ну, ось, на жаль, будуть наслідки. Ну, будуть наслідки і з точки зору того, що хлопці не зовсім е, здорові повернуться, прямо от релаксові. Давайте так, не, не то, що не зовсім здорові. Вони здорові появляться, але не релаксові. Давайте так. От, і з травмами, так.
Ну, з травмами це...
І так само травми будуть в суспільстві. Це не тільки то, що внутрішньо переміщені особи. Я вам скажу, в багатьох випадках людині легше, наприклад, там менше травма, якщо ви будинок потеряли, наприклад, но разом з сім'єю перемістилися, це менша травма, чим розійшлися з сім'єю. Для багатьох людей це так.
Пане Ігорю, а як ви зараз себе почуваєте? Взагалі якось виходите з ситуації? Ну?
На сьогоднішній день, е, ви розумієте, завдячуючи, звичайно, Сергію, да, е, ми з ним в тандемі працюємо. Почуваю, ну, вже трішки краще себе, але все одно, знаєте, до того е, ідеального психологічного емоційного стану ще є над чим працювати. І ще, ще, ще треба працювати, ще треба брати от свою силу волі в кулак і, і, і робити, і жити для себе.
Ми місяць працюємо буквально з Ігорем. Ось, і, ну так, це не за один місяць не вирішується питання.
Е, Буває дуже часто, я в тандемі з приватними психіатрами працюю, тобто там ми медикаментозно десь допомагаємо облегшити стан людини.
Угу.
Психотерапія. Медикаменти, вони не вирішують мислення і сприйняття ситуації, ви ж розумієте. Тобто медикаментозно ми просто покращуємо стан, щоб людина краще сприймала, якщо глибока просадка, наприклад.
Додати їй серотоніну, да, чи щось там таке для гормону щастя.
Ну, інгі, інгі, ну, зазвичай <clears throat> це депресивні стани, потрібні е, е, інгібітори обратного захвату серотоніну.
Угу.
<clears throat> Це зв'язано з норадреналіном і серотоніном. Ну,
Ну, тобто, власне, я не дуже помилилася. Ну, принаймні, гормони я назвала правильно.
так, так. Так.
Ем, я дуже вам дякую за таку цікаву розмову, а пану Ігорю за те, що він е, прийшов і розповів е, свої відчуття. І нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему розлучень під час війни і говорили з нашими гостями, це психолог Сергій Богданов, Ігор Антіпов, підприємець. І, власне, ось саме досвід пана Ігоря ми обговорювали, і е, наскільки важко е, саме взагалі сприймати тему розлучення під час війни. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.